Ми почали розбиратись з вами з колесом балансу. Але щоб більше зрозуміти суть методу, пропоную спочатку дізнатись коротко про історію даного колеса. Методика запропонована Білом Рейном, професором з університету Канади. Наші пращури сприймали життя як колесо. Відповідно до цього світогляду, все в житті має існувати в гармонії. Вправа дає змогу поглянути на себе з іншого боку, більш цілісно, звернути увагу на різні сфери життя та відкрити можливості для розвитку. Колесо ототожнюється з гармонією, спокоєм та балансом, тому саме цей образ і застосуємо ми з вами. Крапка в центрі – це точка відліку, нуль або початок. Остання поділка десять є максимальною. Прислухайтесь до себе, на якій відмітці ви себе відчуваєте, якою є ступінь вашої задоволеності. Зробіть позначку у кожному секторі. Будьте відвертими з собою і пам'ятайте, що перша відповідь, що спала вам на думку, швидше за все і є правильною. Що стосується сфер життя, трохи розкрию кожну з них. Здоров'я – це про самопочуття, зовнішній вигляд, рухливість, активність, енергію, настрій, бадьорість, харчування, режим, спорт та сон. Фінанси – це про доходи, витрати, умови життя, забезпеченість, борги, інвестиції, додаткові джерела доходу. Кар'єра – це робота, покликання, бізнес, професія, зайнятість, соціальний статус, перспективи. Особистісний ріст – це навчання, самовдосконалення, тренінги, книги та курси. Духовний розвиток – це віра, творчість, мистецтво. Оточення – це про рідних, колег, партнерів, сусідів, опонентів та друзів. Яскравість життя – це про розваги, відпочинок, хобі, подорож та враження. Стосунки – це сім'я, дружба, любов, спілкування. Колесо, як ми вже казали, є образом гармонії, і щоб досягти її, потрібно певні зміни в житті. Заштрихувавши конкретні зони, ви можете звернути увагу, які саме сфери потребують доопрацювання, щоб отримати в результаті гармонійне коло. Пропонуємо вам заповнити власне колесо балансу, використовуючи одне із зображень – реальне колесо або спрощену його версію. Обидва варіанти ви можете знайти в каналі нашого курсу.